Надія прилетіла. Так, поліцейський з Рівного жартує про свого нового напарника Лелеко, який кілька тижнів навідується до нього на місце чергування. Відео, яке патрульний намагається, як патрульний намагається напоїти птаха в спеку. Це відео насправді стало вірусним в соціальних мережах. Ну а наш кореспондент Володимир Миколайчук вирішив дізнатися про незвичну дружбу. А натомість особисто переконався, лелека знову прилетів до свого рятівника. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, давай, настесняйся, набить. Ну... Це відео зняв патрульний Микола Пилипчук у спеку під 40 градусів. Він намагається напоїти лелеку. Той прилетів на місце служби, та, наче щось просив, що хоче пити, зрозумів, а проте напоїти вийшло не з першого разу. Лив воду з пляшки, показував, що є вода. Протікає, ніби що він може прийти. і Якось так рад напитися неї. І він такими обережними, обережними кроками невеличкими, підійшов все ж таки до мене, і я вже напряму йому в дзьоб заливав з пляшки воду. Після першої зустрічі лелека став навідуватися до рятівника, і під час сьогоднішньої зйомки теж прилетів. Хоча до цього не видно його було з тиждень. Микола вже готовий до зустрічі. Тепер на зміну без пляшки води не заступаю, і запаси маю для нього для другого слова. На жаль, лелека не підлетів пити, а помандрував далі у справах. І такі поведінці птаха не варто дивуватися, каже біолог. Лелеки часто просять допомоги в людей, з якими звикли жити поряд. Спека, да, і йому треба було щось, щось отримати. А тут така можливість. Люди він їх вже не боїться давним-давно. І вони так один одного знайшли, допомогли. Люди лелекі він. З ними поспілкувався, розчулений увагою лелеки до своєї служби молодший лейтенант дав ім'я Лелеці, крилатого напарника назвав надією. Прилетів лелека це до до якоїсь хорошої звістки, до доброго знаку. От і більш таке знаєте, таке жіноче ім'я, як надія, що дійсно є надія на перемогу, на хороші новини. От і на щось добре вже нарешті, і з Рівного Володимир Миколачук, Олександр Бойко ми Україна, марафон. Єдині новини.